Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Щиро вітаю! З вами в студії Наталя Кулініч. Житомир став другим із трьох міст нашої країни, до якого композитор Володимир Зубицький особисто привіз всеукраїнську прем'єру свого грандіозного твору – Народної симфонії єднання «Україна». Для виконання симфонії до міста приїхали 97 музикантів чотирьох колективів з Рівного, силами яких слухачу було представлено три частини із майбутнього багаточастинного твору. Автор, лауреат міжнародних конкурсів, заслужений діяч мистецтв України, президент міжнародного конкурсу акордеоністів у Ланчано, який понад 20 років живе в Італії, пише цей твір уже понад 3 роки, від початку неоголошеної війни на сході України. Власне, про приклад італійців у збереженні своєї нації, про те, як українцям встояти у зовнішній і внутрішній війні, і, звичайно, про оригінальний ідейний задум самого твору мені вдалося поспілкуватись з маестром безпосередньо перед прем'єрою.
Ви знаєте, я проживаю вже 20 років в Італії, і коли почалася війна, я просто не зміг спати і почав щось творити, робити. І з'явилось таке бажання все, що дала рідна земля мені, назад вернути їй. Я сам народився в маленькому містечку, де лунала народна музика, і я сам народник, починав як баяніст. І я зрозумів, що, очевидно, в такий момент тяжкий для України саме краще зробити, як я вирішив, симфонію на теми усіх народних пісень усіх регіонів України, для того, щоб якимось чином нам всім доказати, що ми єдина нація, що у нас єдина мова. І я спробував симфонізувати народну музику таким чином, щоб вивести її на ранг симфонії і все ж таки тематизм залишити близький кожному українцю. Наскільки то мені вдалося, ви послухаєте, але я думаю, що та ідея дуже важлива в такий момент, і кожен композитор, кожен митець мусить щось робити для свого народу. Я просто хочу привести приклад з тої країни, де я вже живу давно, з Італії. В кінці 18 століття вони мали значно гіршу ситуацію, ніж у нас. Якщо ви знаєте, західний північ був під Австрією окупований, на сході був аж до Мілану окупований французами, південь аж до Неаполя був окупований іспанцями, а їхня Сардинія, як наш Крим, був окупований арабами. То була страшна ситуація, а інша та частина, яка залишилась начебто вільна, роздиралася їхніми тими олігархами, які називались князівства в свій час. В кожному тому князівстві був свій діалект, своя мова і так далі. Вони між собою воювали, і не було жодної можливості зберегти націю, дати їй єдину мову, єдину культуру і тим паче вигнати всіх вигнанців, які ласі дуже до тої щедрої землі, яка називається Італія. Наша Україна теж гарна земля, прекрасна.
І в нас ситуація зараз теж складна, надзвичайно. Але що цікаво, що знайшовся у них такий полководець Джузеппе Гарібальді, який зміг під прапором триколора їхнього об'єднати оті всі розрізнені князівства, зібрати всі сили і вигнати всіх чужинців, вибити згодом усіх загарбників, які окупували їхню країну. То було надзвичайно тяжко, але то він реалізував, то дійсно сталося чудо відродження нації. З тих пір ми знаємо, що є італійська мова літературна, і вся Італія розмовляє на тій мові, нема жодних проблем. І коли Джузеппе Гарібальді перед смертю спитали, як же так сталося, як ви змогли зробити таку ситуацію складні, об'єднати людей, дух народу і все, він каже, це не я зробив. Це зробив великий Джузеппе Верді своєю музикою. Це мені говорили прості музиканти, прості італійці, які співчувають нам і розказували свою історію. Це надзвичайно важливо для нас, митців. Ми в цей момент мусимо підтримати дух народу і, можливо, таким чином і перемогти.
Тобто, що було цим об'єднавчим моментом? Ви згадали Верді, музику.
У нього просто були опери, які алегоричні. Наприклад, вони там йшли про історію Ізраїля, але там Ізраїль, наприклад, був полонен іншими націями і так далі. І кожен італієць себе мислив як той ізраїльтянин, який знаходився в полоні. І фактично його твори, його опери дали таку наснагу, таку силу італійцям, що вони теж повірили, що вони теж маленький народ, але зможуть перемогти ті великі нації, які їх окупували, які загарбують їхню землю і які не хочуть дати їхній мові жити у їх країні. Так що то ідея дуже простенька, але вона зв'язана перш за все з духовністю. А що в нас є духовність? То є мова наша і наша музика народна перш за все. І якщо Верді зумів, за тих часів було тяжко, він не міг відкрито говорити тоді і писати ті опери, де показати італійці, які бідні, змушені жити в таких умовах, як вони жили. Він алегорично це все робив. У нас, слава Богу, зараз ще поки на тій свобідній Україні не окупованій, ми можемо відверто про те говорити. Тому я, крім народних пісень, які є, використав ще нашу прекрасну поезію, кращих наших поетів-патріотів, яких я читаю перед кожною частиною, тому що є проблема, коли співають в хорі, дуже тяжко зрозуміти слова інколи, так? Тому я вирішив зробити такі невеличкі віршики, які вводять фактично в стан тої музики, яка є в тій симфонії, і допомагає людям сприйняти ту музику.
Яких саме поетів ви цитуєте?
Значить, я зараз всіх не нагадаю, наприклад, Василь Герасимюк, наш один із кращих сучасних поетів. Наприклад, Василь Симоненко, другий Василь, який трошки забутий, але то геніальний наш поет. Сучасні наші поети. Беру Олександра Олеся. То все вірші початку минулого століття, 905 року, але вони сприймаються як сьогодні написані, дуже сучасні, надзвичайно актуальні для нинішнього моменту вірші. І я думаю, що інші будуть ще твори використовувати, тому що симфонія надзвичайно велика.
Я молю Бога, щоб в мене були сили завершити її. Вона десь буде, мабуть, мінімум на 3-4 вечори. Поки що ми зробили перший цикл. Сподіваюся, що в мене буде 12-13 частин. Зробили поки що 3 частини, які ми переробили із симфонічного оркестру на народний. Об'єднали 3 оркестри, які є у Рівно, то є оркестр відродження церковний, народний оркестр Інституту культури, додали трошечки ми з філармонії струнних і взяли трошки духовиків, одним зробили такий мікстовий варіант і хор університету педагогічного. Перероблений мої партитури симфонічного оркестру зробили фольковий такий варіант. Ви знаєте, у Рівна нема симфонічного оркестру, як у вашому теж місті, у них і хорових колективів навіть нема таких, як у вас є при філармонії. Але вони мають надзвичайне бажання створити щось таке необхідне для себе, для своїх людей, для рідних і так далі. І я відчуваю це, мені дуже близько. Я бачу, як тяжко тим студентам тут співати і грати, тому що та музика для них надзвичайно складна. Але відчуваю, як їх гарно приймають, які вони щасливі після того.
Ну, це та молодь, яка буде творити майбутню Україну, правда?
Я думаю, що то мабуть важливіше навіть, щоб студенти не зграли, тому що вони ще виростуть, вони ще вчаться, звичайно, вони ще не маестри, але вони понесуть на майбутнє. Можливо, то для них буде саме яскравий спогад молодості. І їдемо зараз по Україні. Щасливі, що вдалося організувати у вас концерт. Сподіваємось, що вся ваша еліта, всі ваші інтелігенти, і не тільки, і народ прийде послухати нас.
Зала музичного училища, в якій проходила прем'єра, дійсно була повною. А вірші видатних українських поетів, які з неймовірним болем і приголомшливою щирістю читав Володимир Зубицький перед кожною частиною симфонії, як камертон, одразу налаштовували кожного присутнього сприймати дійство, що творили на сцені музиканти та диригент Олег Трофимчук.
Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна. Моя Україна прекрасна, пісень і долі сторона. Поглянь, народ твій раб з рабів, чужими й рідними забутий, гниє віки в недолі лютій і віру в долю загубив. О, дух України, орел, дух вільний, смілий і високий, злети, стурбуй цей мертвий спокій і влий життя з своїх джерел. Мовчиш, Заснув, ганебно спиш. Ні, певно, ти поліг в курганах, бо ти б не зміг би буть в кайданах, як ці невольники раби. Ти дужий у вільності своїй, возніс би хмари і тумани, розбив би всіх неволь кайдани, розбив би, чуєш, краю мій?
Це фрагмент запису, зробленого під час всеукраїнської прем'єри Народної симфонії єднання «Україна» Володимира Зубицького, яка наступного дня після першого показу у Рівному пройшла у Житомирі. Наша розмова з маестро торкнулася і теми патріотизму серед українців.
Володимир Данилович, ваші твори у репертуарі багатьох визнаних митців. Чому ви вирішили робити прем'єру, будемо говорити, зі студентськими колективами, да, з молоддю? Чому ви зупинили свій вибір саме на цих колективах?
Тут є ситуація, на жаль, і моральна, тому що коли я писав цей твір в Італії, я думав, приїду і вся Україна захоче то співати. От не так просто то зробити з тими професійними колективами. Я дуже щасливий, що прем'єру ми зробили саме одної частини «Щедрика», який дуже великий, 45 хвилин, ми зробили з Львівським симфонічним оркестром, з американським диригентом. То син дуже відомого скрипаля Олега Криса, Тарас Криса з Нью-Йорку, який диригував двома хорами. Народний хор був із Києва і камерний оркестр Львівської філармонії разом з філармонічним оркестром. Вони зробили ту прем'єру, і вона знаходиться в Ютубі зараз, в інтернеті скрізь. Але це була тільки одна маленька частинка. Зараз нам вдалося ще дві частинки під'єднати, і ми маємо отаку величеньку симфонію на 1,5 години музики, в якій ще є козацький марш, і в якій є такий номер, який називається «Морозенко». Це історичний наш герой. Ясно, що трошечки тяжкувато, тому що я розраховував на професійні колективи, але я бачу такий унікальний ентузіазм цих діточок, як вони стараються, як вони проводять репетиції, як вони прагнуть поїхати по країні, показати все, що вони зробили. Ми шкодуємо страшенно єдине, що немає коштів на бензин, щоб поїхати по всій Україні. Ми планували на 6 місць. На жаль, зробимо тільки 3. Після вас ми їдемо в Тернопіль.
І на тому завершаємо нашу поїздку, тому що в основному проблема фінансова. Обіцяла мерія, обіцяли всі наші, так би мовити, шефи, і в останній момент, я кажу, нема. Так що вся надія на те, що принаймні ці 3 концерти наші дадуть розголосу, і телебачення, яке записує в кожному місті нас, допоможе зробити гарну рекламу. І я дуже сподіваюся, що заспіває вся Україна. Сподіваюся, що то послужить в тяжкий момент нашої історії якимось гарним підняттям духу наших людей. Я прагнув зробити всі регіони, ввести туди, і навіть трошечки виходив за Україну, там і молдавська музика, і румунська, і інша, яка існує у нас, серед нас, живе разом з нами.
А як відбувався пошук? Вам хтось допомагав? Розкажіть про саму роботу, тому що ви почали писати цей твір, як почалась війна, тобто вже 3 роки, скажімо, пройшло від початку роботи над симфонією.
Помагали мої друзі з України, посилали мені весь матеріал, який мене цікавив. Я прагну зробити на ті мелодії, які відомі вже людям, які вже люблять. От, не шукати щось таке екзотичне, а попробувати зробити на того Щедрика, наприклад, симфонізувати його, зробити. Я ввожу ті мелодії, які дорогі нашому народу і які фактично вже стали символом України.
Автор цієї музики Володимир Зубицький каже, що на сьогодні робота над твором Народною симфонією єднання Україна ще триває. Завершуючи розмову із Володимиром Зубицьким, який є величезним патріотом України і української культури, не можу не запитати його думки, як українцям вижити як нації у тому вкрай складному історичному періоді, який зараз ми з вами проживаємо.
Живучи серед народу, який знайшов собі сили об'єднатися, стати нацією, стати країною, що б ви сказали українцям, тим, хто готовий слухати, чого бракує нам для того, щоб досягти якоїсь єдності?
Ми маємо тяжкі проблеми, бо маємо зовнішнього ворога, маємо внутрішнього олігархів. Невідомо, хто з них ще страшніший. Проте всі кажуть, і зараз, слава Богу, вже ясні ті проблеми дві. Я не політик, і мені тяжко говорити щось таке, що для народу нашого як треба, але з свого боку, як музикант, як один із простих українців, і дивлячись на ту світову історію, яку ми маємо в інших країнах, я розумію, що для нас зараз саме головна проблема єдності. Якщо ми відчуємо, що ми єдина нація, і всі разом, як казав той же Тичина, я єсмь народ, якого правда сила ніколи зломана ніким ще не була. Якщо кожен із нас відчує, що він є народ, і він є один єдиний народ, який має свою духовність, і він хоче відстояти, щоб ця країна була дійсно незалежною, щоб вона мала перспективу, щоб вона розквітала. Я думаю, то важливо дуже для мене, як для творчої людини, важливо взаєморозуміння всіх тих, які населяють Україну. Тому я не назвав свою симфонію «Народна симфонія єднання». І пробую єднати не тільки інтонаційні джерела різних пісень, їх синтезувати, різні регіони і так далі, але пробую синтезувати і наш дух, щоб то було щось таке єдине, щоб ми могли потім сказати, так, ми є українська нація, У нас є літературна мова, ми маємо свою свідомість, і ми згодні разом іти в майбутнє. Я думаю, що це, очевидно, у всі часи було саме головне. Тому що ми зараз дуже роз'єднані, надзвичайно. Я не хочу аналізувати, як вони є, кожен з нас знає ті проблеми. Якби моя музика хоч би трішки помогла людям об'єднатися, я думаю, що це було надзвичайно важливо на наш момент.
Що ж, на сьогодні у розмові, яка відбулась із композитором, диригентом, акордеоністом Володимиром Зубицьким, ми ставимо три крапки. Адже робота над грандіозним твором, в якому об'єднаються 24 найкращі народні мелодії 24 регіонів України, ще триває. Як триває і процес єднання українців, без якого ми не зможемо опиратись жодному ворогові. Щиро зичу кожному із нас плідно подумати над темами, які підняв у цій розмові відомий в усьому світі український музикант. Спілкувалася з ним ведуча Житомирської хвилі Наталя Кулініч. До зустрічі у програмі «Музичні шедеври» через тиждень. Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.